Всім добрий день. Я е, десь місяць тому розказував про е, модуль з Китаю АМ ФМ приймач і казав, що його можна подружити з будь-яким прийомником. От, що я, в принципі, і зробив. От в мене така Імула. Це у нас, у нас як вона називається? вісімдесят три десять РП. Е, значить, по факту це вже не Імула, <laughs> а зовсім інший приймач. Просто використав його корпус, його органи управління. От. Тут стоїть літієва батарея. Переключатель оцей замінив, поставив маленький. Ну і тут вивів гніздо на зарядку і поставив телескопічну антенну для еф ем діапазону. Е, в принципі, тут можна було зробити і не ес ве еф ем, а, скажімо, еф ем і будь-який довільний ка ве діапазон, чи довгі хвилі можна було поставити. Правда, для того треба або використовувати рідну антенну, яка тут була, або намотувати ще на ту витків. Вот. Значить, і от в результаті, ну, тут лишився тільки корпус, динамік його рідний, е, і органи управління. Значить, оця система настройки, там я просто підігнав, сам тут є такий дві шестерні, оцю другу шестерню пластикову, я її просто підігнав під, під неї підігнав змінний резистор і туди його вклеїв. Вот. Значить, в результаті вийшов от такий от радіоприймач. Він працює в діапазоні середніх хвиль і в діапазоні еф ем вісімдесят вісім сто вісім. Так от він виглядає всередині. Всередині то все виглядає от так. От сам модуль радіоприймача, от ПАМ підсилювач, то стабілізатор трьохвольтовий. І оця от платка — це платка контролю заряду.
От. Ну, то все на базі. Прийшлось всі деталі зняти з плати, лишити тільки регулятор звуку. Дорожки плати я використав для е, підпайки, ну, для подачі живлення, для, от, для припайки стабілізатора. От. От так воно все виглядає всередині. Для нормальної роботи У К В діапазону, F M діапазону, от сюди на третю ножку мікросхеми треба підпаяти зовнішню антенну через конденсатор сто пікофарад. От прямо до ножки припаюєте сто пікофарадний конденсатор і вже тоді до нього антенну. Е, значить, ПАМ підключається через оцей резистор. Він же є регулятор звуку, і він же в нас виключає, подає живлення на всю схему. Е, значить, е, з ПАМа, ну, от вже на сам динамік. Можна зробити стереовихід, ну, як би нема смислу. Е, ну і все, оцей резистор замінив на менший по габаритах, щоб він тут, ну, корпус не впирався. Сам, сам оцей резистор, який на настройку, там з'єднав з штатним, е, обпиляв йому шток під розмір штатного, е, там є такий пластиковий шестерня під неї, і щоб і воно там відразу ж, е, ну, з'єднується з тамтою ведучою шестернею. Ну, тут я просто підпиляв шток, нічого більше так не робив, просто по розміру його обпиляв і, і обпиляв по розміру, ну, по, щоб сів в посадочне гніздо шестерні. І оцей от переключатель, що був рідний, ну, бо він тут на платі був запаяний, естественно, прийшлось замінити на оцей рідний переключатель діапазонів. І тут виходить одна позиція холостині. І зараз я покажу, як він працює. Тут ще індикатор настройки, він же ж в нас і служить індикатором розряду батареї, коли напруга на акумуляторі опускається до три і два вольта. Завдяки тому, що там стоїть стабілізатор трьохвольтовий, він перестає працювати, бо для його роботи треба мінімум три і п'ять. І, ну, він працює при три і два, але е, вже тоді індикатор не світиться. Оцей. Так, що, ну,
Когда дальнобой, предположим, человек тогда плюс пять двадцать пять, либо пять тогда увеличиваем.
оце у нас середні хвилі.
Если, допустим, это десять, мы вычитаем одну диоптрию, получаем девять. Но это все есть специальные таблицы, в которых прописано размер.
Пассивную экономику глобального уже масштаба, что чем больше вводятся санкции, а значит, и инструменты, которые позволяют эти санкции обходить, в том числе расчеты в национальных валютах, они все больше развиваются, потому что больше количество людей.
Ну і еф ем.
Шукаємо пристані, біжимо розхристані.
Доповнює Стису приписане обмундирування. Так про неї писали сучасники.
Головне документувати.
І головне показати системність і масштабність, бо Міжнародний кримінальний
Дуже економний він. Скажімо, тут стоїть акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але він старий, стояв колись в ноутбуці. І якщо в нього там нехай двадцять п'ять, може, ну може нехай сорок процентів ємності, то на цьому акумуляторі він може працювати сутками. Ну, то есть, максимальний час, який от я його заряджав вже десь тиждень тому. І от він собі працює. Він може працювати, ну я не знаю, я точно не засікав, але дуже довго.
кримінальний суд. Але ми розуміємо, що це наше завдання українців максимально це задокументувати і привертати увагу міжнародної спільноти, залучати інші країни до розслідування.
Звук штатний,
Можливо, якась інша країна захоче розслідувати.
регулюється, і тут же виключення.
Показувати всьому.
Ну і настройка штатна. Антенку я поставив для... Ну, діло в тому, що якщо м, так, без антени, то він передбачає, що антенною служать наушники. Ну, в О К В діапазоні, в еф ем. А якщо нема наушників, то треба або провідок якийсь. Ну, я мав антенну, поставив антенну. От такий получився приймач. Дякую за перегляд.